Вітаю, друзі! Це квіти осені. Звичайно, як ця німфея, є квіти, які цвітуть цілий рік у певних умовах, але все одно у них є певні періоди, коли вони більш рясно квітнуть. Звісно, німфею можна віднести до квітів осені також, бо саме в цей період при певних умовах її можна побачити цвітіння. Але, зокрема, ось тіланції і багато бромелівих можна побачити в цвітінні саме восени і взимку. Це не треба плутати із кактусами. Кактусам потрібна дуже-дуже велика кількість сонячного світла, і тому побачити їх квіти можна лише влітку та навесні. Саме тому, до речі, влітку проводять і ярмарки, продажі кактусів і сукулентів, тому що кактуси у своєму розквіті можна побачити. Ну, а сукуленти, молочаї, якось ці еуфорбії різні, вони квітнуть в осінь, взимку, і ось ви можете їх побачити. До речі, не тільки вони в цвіту у ботанічних садах. Звичайно, коли ви їх купуєте, вирощуєте вдома, вони у вас квітнуть вдома в осени, взимку. Ось такі водні рослинки, звичайно, потребують спеціальних умов, і ви не будете, скоріш за все, робити якісь водойми, хоча є люди, які роблять цілі акваріуми не для рибок, а спеціально для рослин. До речі, як у цих водоймах є рибки, так і ви вдома, коли вирощуєте рослину водну, можете заводити маленьких рибок. Їм там буде дуже комфортно, абсолютно. І у вас буде ще додаткова принада подивитися на вашу флору, бо там буде на вашу фауну, бо там буде ще флору, вірніше, бо там буде ще трошки фауни. Фауну ви щойно побачили, наприклад, таку жабку, яка живе серед рослин в ботанічному саду. До квітів осені можна віднести і плоди, тому що вони теж радують. Це якби продовження квітів, це теж яскраво, і вони в ботанічному саду або навіть у вас вдома будуть. До прикладу, плодами дуже красивими може похизуватися мірт навіть вдома. Вони яскраві, якщо квіти біленькі, то плоди яскраві, плоди такі темно-темно-синього кольору.
Квітами осені можна назвати і рослини, яку вирощують на вигонку. До речі, багато хто вирощує вдома цибулинні рослини, ті самі тюльпани на зиму, на ранню весну, на осінь, крокуси. Або можуть у вас у саду на сонячному місці розцвісти восени саме, у теплі дні осені крокуси або тюльпани. Ну, тюльпани я мало коли чув, а от крокуси ви навіть побачите у цьому відео наприкінці. Ось так. Звичайно, до квітів осені можна віднести екзотичні рослини, як ось ця, які у своєму природньому середовищі цвітуть саме в цей період, але там у них тепло. Такі рослини зазвичай не можуть приносити дуже сильні морози, тому вони можуть у вас зацвісти восени в теплі дні, але, як ви бачите, тут можна їх вирощувати у ємностях, у вазонах, виносити їх на літо на двір, вони у вас квітнутимуть восени у дворі, як там, де вони живуть на їхній батьківщині, але потім на зиму, на морози заносити їх у тепле приміщення. Так ви збережете рослину і побачите цвіт її у осінній такий період, майже перед зимою. Або, знаєте, бувають навіть і зими, коли у грудні можна побачити, як цвітуть троянди. Звичайно, не так яскраво, пишно, там буде пару квіток, але якщо немає снігу, якщо тепла плюсова температура, то можете побачити їх. Як ось ці квітки, деякі є абсолютно теплолюбивими і не тільки тепло їм потрібно, а спеціальна вологість, спеціальні такі умови, то, звичайно, їх треба вирощувати лише у домашніх умовах, як ось цю прекрасну чудернацьку рослину. Знаєте, не хочеться інколи дізнаватися назви рослин, хочеться, щоб щось у цьому світі було, ну, такою загадкою залишалося. Багато, до речі, квітів орхідей, з роду орхідей, цвітуть саме взимку. І взагалі, ви знали, що періодом цвітіння орхідей фаленопсисів вважається зима. І це дуже-дуже цікаво було. Саме тому дуже багато наприкінці зими можна побачити орхідей продажу і багато їх на весняне свято 8 березня. До речі, саме з тієї причини тоді вони дуже-дуже багато в цвіту, а потім їхня кількість зменшиться в продажу. Бігонії. Дуже теж багато рясно цвітуть бігонії взимку, хоча вони квітнуть і влітку нормально, бігонії. І, до речі, бігонії можна вирощувати в саду, виносити в сад.
Цей квітка шлюмбергера, як ви побачили, теж зацвітає переважно взимку, і її називають ще різдвяною зіркою, різдвяною квіткою, квіткою грудня, по-різному її називають, але взимку вона така активна. Не треба забувати про те, що не тільки квіти ознака літа, а і просто зелені рослини можуть принести вас у літні такі спогади, у літній настрій. Тому навіть якщо рослина не цвіте, все одно вона приносить з собою літній настрій. Багато цибулинних цвіте, до речі, клівія може зацвісти взимку, не те, що може, а вона цвіте взимку, але треба для неї спеціальні умови. До речі, про умови дуже для багатьох рослин, для таких як молочаї, потрібні певні світлові режими. І так, каланхоя, до речі, любить світловий режим. І так можна її стимулювати світлом або темрявою до початку цвітіння. Я надіюся, що вам сподобалося споглядати на квіти. Я бажаю вам радості, щоб вас оточували квіти, побільше квітів, побільше квітучих рослин. І тоді життя трошечки красивіше, бо квіти такі, знаєте, ознака щастя і радості. І слава Богу за квіти. Слава Богу. Вам бажаю всього найкращого. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, прокоментуйте, які квіти у вас є вдома і які квіти у вас квітнуть саме восени і взимку. Всього доброго!